Яка ви людина? Зараз ви про це дізнаєтесь, як бачать вас люди. А ви, будь ласка, поставте мені лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну і, звичайно, чекаю вас на особистих консультаціях. А тепер, яка ви людина? Так, дивимось. Упс. О, ви тільки подивіться, два старших аркана і один король, король кубків, карта сила і карта імператор. Ну, по-перше, імператор – це людина, яка все тримає під своїм контролем, контролем. Або а, а, людина стабільна, надійна, професійна, людина, яка вміє а, акумулювати свої ресурси, володіти їми, розпоряджатись. Може бути суха людина або жорстка, може бути те, що ви трохи консервативна людина в чомусь, в якихось поглядах. А, або мож, можна сказати, що, але можна сказати, що ви трима, вмієте все тримати під своїм контролем, вмієте дати лад якомусь процесу і не спустити, так би мовити, з рук, не пустити, знаєте, на самотік, в хаос. Ви досить, досить така організована людина. Карта Сила каже про те, що ви дуже конкурентноздатні, або любите, або вмієте конкурувати. У вас досить багато житті, життєдайної такої енергії, дуже висока вітальність, висока сексуальність, ви яскрава, така позитивна, щедра, щира людина, людина, яка вміє і проявити свою силу, і проявити свою слабкість. Бачите лев і бачите дівчина, яка вміє бути і слабкою, і сильною, і мудрою, і різкою. І людина, яка вміє побороти свої якісь ем, такі ем, необуздані, да, інстинкти. І завдяки цьому вона може бути оцим імператором. Тобто є буреві емоції по королю, по королю кубків, але ви вмієте, ви вмієте опанувати свої емоції і бути, ну, так би мовити, стриманою, відповідальною і людиною, яка вміє досягати своїх цілей крок за кроком. Але ви тут і достатньо емоційна людина, і достатньо така, може, яскрава, сексуальна, такої буревій можете витворяти емоції.